Гей, привіт! У цьому відео я вам покажу, як я отримав Будду В два, Кіборга, В один, В два і В три, всі предмети першого моря та всі три катани Зоро. Так що сідайте позручніше, заварюйте собі чай, а ми поїхали. Що ж, зараз мій друг робить мені В два Будду. Дякую величезне Саші за допомогу. На жаль, я не зміг записати, як я отримую перших дві катани Зоро, але це, але це запис, як я отримую третю катану Зоро. Думаю, вона буде на Колизеї. Нічого собі, виявилося, що вона реально була на Колизеї. Ну що ж, давайте купимо третю і останню катану Зоро. Тепер у нас всі три катани. На цих фото видно всі три катани. Ну що ж, всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо хантити сяо бістів.
Добі вже вільний.
Ні. Дивіться, кого я знайшов після того, як тридцять хвилин назад отримав всі три катани. Чотири. Чотири години я вбивав цих довбаних сяобістів і вже пішов відкривати сундуки. Що ж, я вже зверху, щоб віддати цей фіст в капсулі. Повернуся, як отримаю Корбрейн. Ось і я. Я забувся записати, як я отримав Корбрейн, так що давайте вже купимо цього кіборга. Все, нарешті, я купив кіборга. шість годин пройшло, я стільки всього пройшов за цей весь час. Що ж, а тепер давайте зробимо його на В два. Я хочу спочатку взяти червону квітку, потім синю, потім вже жовту. Ось і наша червона квітка. Тепер будемо шукати синю квітку. Що ж, ось і я разом з синьою квіткою. Що ж, давайте її підберемо. Включуся, коли вже отримую жовту квітку. Ось і жовта квітка у мене в інвентарі. Давайте, давайте здамо всі квітки алхіміку і отримаємо расу В два. Ось я вже біля алхіміка. Нажимаємо поговорити, заплатити, і ось наша раса еволюціонувала до В два. Для того, щоб зробити В три кіборга, нам потрібно спочатку убити Дон Свена. Підходимо до Тревора, даємо йому, нам потрібно дати йому легендарний фрукт, абсолютно любий. Після того, як ми йому дали фрукт, він нам відкриє прохід до Дон Свена, і нам його потрібно убити. Я включуся, коли вже це зроблю, і підійду до N P C. Все, я підійшов до N P C, тепер нам потрібно з ним поговорити і дати абсолютно любий bloxfruits. І він у нас його не з-, не забере. Я, наприклад, хочу йому дати понюхать Rocket.
Після цього наша раса еволюціонує до третьої стадії. Все, вона еволюціонувала, нам дали два титула, і тепер у нас є абілка В три, яка наносить урон, якщо ворог знаходиться біля тебе. Давайте тепер почнемо купляти всі речі першого світу. Що ж, тепер давайте купимо трубу. Після цього давайте отримаємо Бісенто В два. Мені дуже сильно повезло через те, що через десять серверів, як я про сервер хопав, мені попався біловус. Все, ми вбили біловуса і давайте подивимося на скіли В два Бісенто. Вирубаємо трансформацію. Давайте подивимось на Зетку. М, прикольно, він став в три рази більше. І сфера у нас стала наносити набагато більше. Тепер давайте на вулкані. Нам потрібно спочатку купити меч Пруку. Купляємо за п'ятсот тисяч. Купили. Тепер будемо вбивати боса. А отримання Магма Бласт. Ось я вже його отримав, так що давайте будемо йти за стилями бою. Ми прийшли на скайпі для отримання Electric Claw. Давайте купимо його за сімсот п'ятдесят тисяч. Купили Electric Claw. Тепер давайте отримаємо Water Kung Fu. Купляємо Water Kung Fu, все, я його купив. Ось ви можете самі це побачити. Що ж, я сподіваюся, те, що вам сподобалося це відео через те, що я на нього витратив дванадцять годин свого часу. Заглядайте ще на мій канал і обов'язково подивіться першу частину цього відео.